Топ-10 найкращих кросоверів за 21 століття. У цьому відео я вам розкажу не про ті кросовери, де найбільше екранів, різних функцій, а кросовери, які мають сукупність надійності, технологій, витривалості, про ті авто, які стали не просто машинами, а стали культом для тих, хто шукає надійність і витривалість. Отож, очікую лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо розказувати про топові кросовери. 10-те місце займає Honda CR-V третього покоління. Головна особливість цієї машини в тому, що її можна брати з будь-якими двигунами. Там надійний 2-літровий бензин, 2,4 бензин або потужний, витривалий і практично вічний двигун 2,2 дизель. Надійні коробки передач, безпроблемна електрика, непоганий захист кузова від корозії. Часто ці авто перевалюють за пробіг в 400 тисяч без глобальних поломок. Вартість на них коливається від 10 тисяч доларів, якщо це бензин в хорошому стані, вплоть до 13, а то й 14, якщо це дизель на автоматі в чудовому стані. І я з впевненістю можу сказати, що по надійності це один з найкращих і універсальних кросоверів в цьому бюджеті і в своєму класі. Рекомендую, це реально заслужене 10 місце в нашому рейтингу надійних легенд. Дев'яте місце займає авто, яке, можливо, ви не до кінця сприймете. Мова йде про рестайловий Renault Koleos з 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Ця машина могла точно стати рекордсменом в плані продажів в Україні. Її би купляли всі, ті, хто хочуть витривалий двигун, стійкий кузов до корозії, хороший кліренс, адекватна ціна на обслуговування. Вона має абсолютно все потрібне. Але їй завадив один малесенький пунктик. Все дуже просто, це її дизайн, який багатьом, м'яко кажучи, не сподобався. Хоча в цій машині стоїть класичний, невбиваємий і по факту практично безпроблемний автомат, який ходить понад 300-350 тисяч кілометрів. В поєднанні з ним мега надійний, витривалий, ресурсний, економічний і потужний двохлітровий дизельний двигун, який ставився в лагуни, в деякі мегани, в трафіки. Він мега надійний з ресурсом понад півмільйона. До того ж, максимально стійкий кузов до корозії, який не боїться поганих умов, солей, реагентів, йому без різниці, що днище, що металеві елементи навісні на кузові не ржавіють. Прекрасні комплектації, надійна техніка, досить комфортна і недорога в обслуговуванні машина, але через дизайн вона, м'яко кажучи, не прижилася, хоча, на мою думку, вона точно суперова. Народ, як ви вже знаєте, з 2025 року в Україні кардинально змінився підхід до автоцивілки. Тепер страховий поліс прив'язаний до водія, а не до того, хто постраждав у ДТП. На практиці це означає просту річ. Якщо трапилась аварія, ви звертаєтесь в свою страхову, а не шукаєте контакти компанії винуватця. Менше нервів, менше паперів і значно швидше рішення. Саме тому зараз критично важливо, де саме у вас оформлена автоцивілка, бо від страхової напряму залежить, як швидко ви отримаєте виплату і хто реально буде займатися ремонтом вашого авто. Серед усіх компаній, які я дивився, UNIQA зараз виглядає максимально надійно.
Адже це австрійська страхова компанія, яка працює на ринку України вже більше ніж 30 років. З UNIQA ви гарантовано отримуєте швидкі виплати компенсацій, нормальну комунікацію, можливість вирішувати питання онлайн через чат-бот, а документи на виплату компенсацій можна подати одразу з СТО. Тобто не потрібно їхати і витрачати свій час на візит в офіс страхової компанії. До того ж, UNIQA має величезну мережу партнерських СТО і адекватні зрозумілі тарифи без сюрпризів. А для досвідчених водіїв, які мають великий досвід керування авто і відсутність ДТП за їхньої вини, UNIQA запропонує найвигідніші тарифи, що є унікальною особливістю. Тому сьогодні автоцивілка – це не формальність, щоб було. Це про спокій за кермом і впевненість, що в складній ситуації ти не залишишся сам. І з UNIQA з цим реально порядок. Тому рекомендую і вам обирати австрійську надійність за доступною ціною. А саме посилання на UNIQA, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Восьме місце. Його займає японець, представник автомобілів, які стали синонімом до слова надійність, особливо їхні новіші версії, не найновіші, а саме ті, про які я зараз вам буду розповідати. Мова йде про Mitsubishi Outlander третього покоління, і тут така сама фішка, як і з Honda CR-V третього покоління. Справа в тому, що по факту більшість їхніх генерацій двигунів вийшли дуже надійними. По факту, які варіанти є найпоширеніші? Перший варіант – це є 2,4 атмосферний двигун на варіаторі, і другий варіант – це є 2-літровий бензиновий гібрид. 2,4 бензиновий двигун показав себе максимально простим в обслуговуванні, безпроблемним. Так, він не є дуже динамічний, так, він конструктивно старий, точніше, він побудований на базі ще старого міцубісівського 2,4 двигуна, але він відточений, він вам не зможе винести голову, і майстри не будуть братися руками за голову, не знаючи, що робити в цьому так званому складному двигуні. Такого не буде, бо він максимально простий. Він легко лягає на газ, чим і манить так сильно людей, які хочуть купити надійне і економічне авто. Бюджет такої машини приблизно 15-17 тисяч доларів, але якщо люди мають більше грошей, вони можуть собі дозволити двохлітровий гібридний варіант, який по надійності вийшов як мінімум не менш надійний, а як максимум більш ресурсний, ніж його простий звичайний бензиновий брат. Гібридні треті Аутлендери при вчасній заміні усіх рідин і нормальному сервісному обслуговуванні можуть пройти понад 400 тисяч без ремонту будь-яких силових агрегатів. Нагадаю, це відносно сучасні машини. Про них кажуть, та й раніше робили, так відносно недавно ще й робили непогані машини, як, наприклад, третій Outlander. І якщо хтось з вас скаже, та тут варіатори коробки, фу, ламаються. По-перше, вони в них ходять набагато довше, ніж в тих самих Нісанах Рогах. А по-друге, якщо ви хочете на класичному автоматі, Mitsubishi і тут про вас подумали. Ви можете взяти трьохлітровий Атмосферний бензиновий двигун, в поєднанні з яким йшла класична автоматична трансмісія. Тим самим бренд Mitsubishi хотіла максимально закрити потреби усіх і забрати будь-які сумніви при виборі їхнього автомобіля. Заслужене восьме місце. Сьоме місце займає автомобіль, який, чесно, мені не дуже подобається, але я не можу перечити надійності цього двигуна. Мова йде про Volkswagen Touareg другого покоління з трьохлітровим дизельним двигуном. Так, це саме той, в якому заміна ланцюгів в двигуні може коштувати понад 3000 доларів. Так, це саме той, який ставився в Audi A6, в Audi Q7, в Audi Q5. І так, це саме той двигун, який може проїхати понад півмільйона кілометрів без вкладень при звичайному нормальному обслуговуванні. Сама марка Volkswagen раніше себе позиціонувала як бренд для народу, тим самим називалася народне авто. Але при бюджеті в районі 22 тисяч доларів, а то й 25 за Volkswagen 2014-15 року, і без різниці, що це дизель, язик не повертається назвати це авто народним. Попри те, ніхто не може перечити надійність цього двигуна. Потужний, динамічний, тяговитий, як я вже казав, мега надійний і при тому досить економічний, середній розхід пального може сягати до 10 літрів соляри. Так, там не є проста ходова, так, сам двигун є досить складний, так, є багато технічних моментів, які не просто обслуговувати, але сам факт витривалості серця цієї машини ніхто не може забрати, тому Touareg точно має зайняти місце в цьому рейтингу, а ми рухаємось далі. Шосте місце займає кросовер, хоча ні, це швидше повнопривідний універсал, але з точно кліренсом, як в кросовера, а деколи і вище, ніж в деяких кросоверах. Цю марку раніше сприймали як консервні бляшанки, які мають проблеми з двигунами, які не мають шумоізоляції, які просто бридкі в плані дизайну, і їх ніхто не хоче, тому що вони гниють і ще й ненадійні в плані техніки. Але за останні декілька років ця марка перестрибнула власну голову і показала, на що вона здатна. Мова йде про марку Subaru з її моделлю Subaru Outback п'ятого покоління. Давайте я вам поясню, чому саме вона стоїть на шостому місці, практично посередині культових кросоверів. По-перше, в цієї машини один з найнадійніших варіаторів в світі. По факту, дуже мало автомобільних брендів, які мають власні варіатори власного виробництва, можуть потягатися в плані ресурсу з варіаторами Subaru, особливо в останніх версіях. По-друге, 2,5-літровий бензиновий двигун, який має ресурс понад 350 тисяч кілометрів, який має прекрасну динаміку і по факту не має критичних болячок. Також витривала підвіска і постійний повний привід Symmetrical All-Wheel Drive. І по факту Subaru має чим пишатися, і власники Subaru також. По-перше, це одні з найкращих варіаторів в світі. По-друге, це одні з топових систем повного приводу. По-третє, машина дуже універсальна, вона динамічна, надійна, сучасна, і вони змогли зробити машину, яка виглядає сучасно, але не втрачає в своїй якості, а головне, не втрачає в своїй надійності. Тим самим вони хочуть відбілити репутацію спірної надійності марки Subaru. Їх можна сміливо брати. Машини просто топ.
А тепер екватор, п'яте місце. Золота середина на думку багатьох фанатів цієї марки, а саме Toyota з її моделлю RAV4 четвертого покоління. На думку багатьох людей, Toyota є дуже переоцінений бренд. І чесно, я також притримуюсь такої думки, тому що RAV4 четвертого покоління може коштувати, особливо в рестайлінговій версії, 20, 22, а хтось за 25 продає. Є гібридні моделі, є дизельні, є бензинові, вибір великий, але в чому секрет цієї цінової політики? Тому що немає варіанту купити таку Toyota і помилитися. По факту всі її версії надійні, як і дизельні, так і бензинові. Я мовчу про вартість обслуговування дизельної Toyota. Я мовчу про динаміку бензинової Toyota. Я не буду говорити про її якість матеріалів, я не буду говорити про її сучасність чи комплектації. Є факт, вони надійні, вони їздять, це є міцні машини. Я ніколи не казав, що Toyota не ламається, але вона їздить. Запас потужності, який закладає в ці автомобілі завод-виробник, просто величезний. І вдумайтеся, якщо би всі думали, що Toyota переоцінена, її би купували, та ці би машини би стояли на авторинках роками і ціни би спадали. Але ні, Toyota переоцінена, проте вона дуже надійна, доступна в обслуговуванні і витривала. Тому саме RAV4, а особливо четверте покоління, однозначно займає місце в цьому топі. Хоча по факту право зайняти місце в цьому списку має будь-яке покоління Toyota RAV4, тому що вона задавала тон для інших виробників, щоб на неї рівнялися в плані надійності, в міцності і витривалості. Четверте місце займає авто, марка якого чомусь рахується не така надійна, як Toyota, але по факту вони їздять не менше, а часто і більше, і довше. Тому і зараз почали дуже сильно цінуватись на ринку. Мова йде про ідеальний кросовер, зі слів людей, які мають бюджет на кросовер біля 20 тисяч доларів і хочуть максимальну надійність, класичність, простоту і витривалість. А саме Honda CR-V четвертого покоління з 2,4 бензиновим двигуном або 2,2 дизельним двигуном. Є інші варіації ще силових агрегатів, але найкультовіші це є 2,2 легендарний дизель, який бігає півмільйона при нормальному обслуговуванні, або мега надійний, простий атмосферний 2,4 бензиновий агрегат. Порівняно з CR-V третього покоління, ця машина не стала слабшою, вона не стала менш надійною, не стала менш витривалою, тим самим показала свою якість, міцність, і тим самим Honda показала своїм клієнтам, наскільки сильно вона хоче завоювати довіру і показати всім, наскільки сильно вони вміють і люблять робити надійні і витривалі авто. Неважливо, чи це дизельні версії, чи бензинові. Тому власники Toyota, Toyota надійні, звісно, не сперечаюся, але Honda не поступаються вам в надійності, в міцності і витривалості, тому і CR-V стоїть на одну планку вище, ніж RAV4. Отож, ми добрались до трійки лідерів, а саме три найкращі кросовери 21 століття. Одразу кажу, ці топові три кросовери будуть займати не перше, друге і третє місце, а перше і два других. Отож, На другому місці перший з кросоверів займає Lexus з його моделлю RX 270 або RX 350. Цю машину багато хто недооцінює, тому що думає: Lexus, ай, багато п'є, буде переплата за бренд, не такий він і надійний, а я не знаю про нього нічого. Пояснюю, є Lexus RX 350, 13, 14, 15 роки. Він має 3,5 літровий атмосферний бензиновий двигун і класичну автоматичну трансмісію. Двигун надійний, коробка надійна, ходова витривала, повний привід, класний салон, дуже якісний. Машина відносно стійка до корозії, як для японців, має прекрасний дизайн, шикарний кліренс. І просто вдумайтеся, вони тримаються в ціні, це бензинові варіації в бюджеті 20, 22, а то й 25 тисяч на секунду. Це не дизельний Туарег. Це бензиновий автомобіль, який в виробництві з самого початку дешевший, оскільки це атмосферний бензин. Але ось головна фішка для тих, хто не хоче собі дозволити Lexus, тому що 3,5 літри, занадто об'ємний двигун, повний привід, великий розхід пального. Він є в версії Lexus RX 270. І ця версія буде ще довше ходити. Чому? Він має двигун 2,7 літри. Так, той самий, що ставився в Toyota Venza, в Toyota Prado. Його потужність 188 кінських сил. Це є атмосферні кінські сили на тій самій коробці передач, яка стояла в RX 350. Тобто одна і та сама коробка, яка ставилась на Lexus RX 350 з двигуном 3,5 літра, який має набагато більше крутного моменту, набагато більше кінських сил, вона і вмонтована в RX 270, який має передній привід і має 188 кінських сил. А це вже приємніше, хоча по ціні вони майже не відрізняються, але якщо ви катаєтесь майже завжди виключно по місту, ви легко можете брати версію RX 270, щоб даремно не переплачувати за паливо, за об'ємний двигун і за повний привід. Але ці два кросовери стали вже по-справжньому легендарними і цінними на ринку. Отож, другий наш срібний призер займає авто, яке випускалося на конвеєрі 12 років з 2002 року по 2014 рік. І по факту за весь цей час якихось глобальних змін в дизайні, в інтер'єрі салону в неї не було. Мова йде про Volvo XC90 першого покоління. Цю машину назвали як однією із найнадійнішою, найміцнішою і найякіснішою машиною, яка випускалася взагалі коли-небудь. Товстий метал, справжня груба і дуже зносостійка шкіра, надійні бензинові двигуни 2,5 турбо, 3,2 атмосфера, також надійні дизельні двигуни 2,4 D5, легендарний двигун, машина стійка до корозії, важка, потужна, І давно вже стала іконою для тих, хто шукає собі автомобіль, який не має мати 200 екранів, 300 підсвіток. Це авто має бути мега надійне, особливо мега комфортне і мега якісне. Тому ці машини 13-х, 14-х років з двигунами 2,4 дизель можуть коштувати поза 20 тисяч доларів. Якщо ви скажете, та я за ті гроші краще куплю собі там якийсь Ford Escape 20-го року, я вас розумію. Але зрозумійте і тих людей, хто цінує такі машини, яких, на жаль, потім вже не буде. І перше місце просто золотий призер культових найнадійніших кросоверів, а точніше джипів 21-го століття займає авто, яке стало вже ідолом надійності. Воно стало прикладом витривалості для тих, хто хоче собі невбиваєме авто. Якщо за ним слідкувати, воно здатне бігати просто вічно. Запас міцності двигунів, ходової частини, коробок, також безпроблемна електрика, висока посадка, міцна конструкція. Одним словом, це я вважаю найкультовіший і найміцніший джип за останні як мінімум 100 років. Мова йде про безпроблемний, як кажуть в народі, Toyota Land Cruiser Prado в кузові 120. Я зробив це відео довшим, зробив для вас аж 10, на мою думку, найбільш культових і надійних кросоверів, які зробили за останні 100 років. Якщо сподобалось, ставте лайк, якщо ні, ну пишіть в коменти, але я сподіваюся, що я зміг до вас донести свою позицію і задовільнити ваші потреби в плані цікавого і корисного контенту. Всім па-па!